Доброго дня, мої шановні глядачі. От таку от побачила я новину. Нардепка Підласа запропонувала підвищити військовий збір для українців, які заробляють більше 20 тисяч гривень. Якщо ви заробляєте більше 20 тисяч гривень, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%. І це б допомагало утримувати наше військо, зазначила голова комітету з питань бюджету. Підласа також запропонувала введення податку на розкіш. До прикладу, новий iPhone за 60-70 тисяч гривень може оподатковуватися додатковим митом. Це також стосувалося б автомобілів та іншої дорогої техніки. Ну, нехай вони починають з себе, якщо взяти за великим рахунком. Давайте подивимось, що це. Давайте просто зробимо от, якби, аналіз цієї нардепки Підласи. Так, нардепка Підласа, покажіть нам її, будь ласка, що це за мадам? Ну, дурні ідеї подає як геніальні, з метою якось поліпшити ситуацію. Тобто, знаєте, от король мечів перевернутий, тобто вона діє всупереч людей, вона як конкурент, і така, як вона обурює людей, підбурює людей. От ще король мечів перевернутий – це людина, яка діє більше на емоціях та дурощах, ніж за здоровим глуздом. І ось туз мечів, вона, це геніальна ідея, вона дурну ідею подає як геніальну, з метою якось поліпшити ситуацію, з метою вийти з кризи. Але тут є підвох в тому, що вона відволікає увагу, нібито вона старається на благо людей. Але вона лише, знаєте, от коли мечі, ніж з рани витащити, іде кровотеча. Кровотеча, можна втратити багато крові і вмерти від кровотечі. Розумієте? Тут іде такий підвох. Тобто це така, знаєте, намагається корчити себе таку чоловік в спідниці, знаєте, так, синій чулок. Але насправді вона, от, ну це от її якби маска, вона от просто конфліктна мадам. Планує, планує, але планує, знаєте, ці плани, ну от, що вона? Те, що вона планує, воно на голову не натягнеш, сову на голову не натягнеш, намагається подати під соусом влади. Але вона тим дискредитує владу і показує владу як Яка не може адекватно мислити. Бачите, яка мислить згоряча, з дурною головою, знаєте, за дурною головою нема рукам, ногам спокою. То ось от така ось вона мадам. Така мадам от, мислить якимись такими неіснуючими ефемерними категоріями. Тобто хоче знайти, впіхнуть невпіхуєме, вибачайте за таке, і якось тим зробити зміни, натягнути сову на глобус, показати під егідою справедливості. Ось так. Ну, бачите, це все ілюзія, це все ілюзія, це все в її голові хворобливій. Бачите, тут ще на дні колоді іде сімка мечів перевернута, яка говорить про якісь підводні каміння, про крадіжку, про обману. Тобто, бачите, вона ніби вкрала, так, а позаду неї ще щось стоїть таке, що ми не бачимо. Тобто, можна сказати, це ще не останній крик її душі на, ну, взагалі. Вона ще щось таке видасть. Видасть. Ну, ідея, це от, розумієте, вона хоче показати, що от як треба трусити людей і зняти захищеність людей в фінансовому плані. От такою ідеєю вона людей робить беззахищеними ще більше. Ще більше. Люди тримаються і так у зв'язку з втратою коштів, підвищення цін на продукти, от бачите, знецінення, скажімо так, іде людських ресурсів і взагалі людей. І спроба підібратися до людського гаманця таким чином. Незахищеність людського гаманця йде. Так, маніпуляція війною і спроба відвернути увагу від якогось важливого, від важливої теми. Знову ж таки, подивіться на себе, не дивіться на мене, адже в мене є таке, що ви не маєте бачити. А ви не бачите, як я живу, як я користуюся не своїми коштами. Знову ж таки, відволікання уваги, щоб люди почали переживати, щоб люди почали сваритися, щоб люди не спали ночі і думали, як мені вижити далі із втратою цих ресурсів. Ну і наслідки.
Наслідки. Які наслідки? Повернення, знову повернення якихось необмежених горизонтів, пов'язані з хворобливими амбіціями. Розумієте? Тобто її апетити на цьому не закінчаться. От вона, от як сигніфікатор цієї дами Пентаклів, вона завжди має ще щось, те, що ми не бачимо. Тобто наслідки будуть які? Ми це проковтнемо, а вона ще щось придумає. Потім вона придумає налог на оподаткування тваринок, пташок, наприклад. Тобто на цьому воно не закінчиться. Не закінчиться. Через роботу якось буде. Ті, хто працюють, їхня праця буде знецінюватися новими якимись оподаткуваннями, важкими оподаткуваннями. Тобто, як це сказати, овчинка виділки не вартує, розумієте? Тобто, що знецінення праці людей буде більше, знецінення праці людей, і люди будуть знаходитися в такій фрустраційній ситуації. Зупинка коштів, зупинка шансу отримати якісь кошти в повній мірі, в які люди хочуть. Ну, ви розумієте, так, про що йдеться мова? Це йдеться для того, щоб, знову ж таки, відвернути від себе увагу, для того, щоб людей ще більше лякати, щоб людей фруструвати. Але це, ну, скажімо так, ціль, її мета не в цьому, а це, скажімо так, це ця безмозгла номер два. Розумієте? Вона от, внаслідок того, що вона людина нерозумна, вона от свої, от, ну, їй же ж потрібно якось цей бюджет поповнювати. А як поповнювати? Якщо я не поповню, то буде видно те, що я вкрала, або хтось вкрав. Там рука руку миє, розумієте? І тому вона хоче поповнити нестачу бюджету такими ось оподаткуваннями. Карта смерті. Це йдуть зміни, зміни, болючі зміни, які призведуть до втрат. До втрат. Ну, такому. Ну, чи буде цей закон, як він називається? Чи буде військовий збір для українців підвищений? Ну, дивіться, я за те, щоб донатити, я сама доначу, я сама допомагаю.
Але якщо це переходить вже рамки, коли це насильно, в нас люди такі гроші збирають через волонтерів, то а мені цікаво, чи ці депутати, вони займаються волонтерством, вони збирають гроші, вони донатять, я тільки за, але не здирати сім шкур з людини. Так, чи військовий збір для українців, які заробляють більше 20 тисяч гривень. Вибачайте, при цьому прожитковому мінімуму це нормальна зарплата. Це не великі гроші. Підеш в магазин, тисячу заплатила не за що. Прийшла з пустою сумкою додому. Так, чи буде підвищений цей військовий збір з 1,5% до 3%? Дві як одна. Ну, дивіться, тут будуть ще йтися якісь суперечки стосовно, як втримати, як зберегти цінне, як обмежити. Але я думаю, що до якоїсь міри, можливо, не на 3%, а менше буде збільшений. Але, в принципі, я не бачу тут підстав для збільшення. Будуть робитися якісь підкилимкові такі хитрощі, як все ж таки знайти важель тиску на людей, які не обмежені в коштах, будуть для певної категорії. Для тих, хто обмежений в своїх неможливостях, можна так сказати, тобто хто не обмежений. Тобто це буде стосуватися якихось бізнес-структур, які є дуже відомими, бізнес-компанії, бізнес-структури, які мають необмежений дохід коштів, які не живуть на останні гроші, а для тих, хто має, тобто тут будуть дивитися в декларації або в якісь доходи, для таких будуть.
Якась нестабільність буде тих, хто тримається. Тобто будуть якісь хитрі ходи робити. Початок якихось хитрощів рухається до підкилимкових. Дивіться, будуть вони дивитися на людей, які заробляють дуже багато грошей. Це стосується бізнесменів, які мають бізнес з необмеженими доходами. Ось так буде. Необмежені доходи. Такі і будуть, з тих будуть стягуватися, в залежності від доходів. Якщо це взяти обичного, звичайного обивателя, мешканця, то, звичайно, останню копійку забирати не будуть. Можливо, на якесь підвищення, не, ну, скажімо, незначне підвищення, можливе. І то якимось підкилимковими шляхами, на те, на це, ну от якось буде воно по-іншому називатися. Але для тих, хто має необмежену кількість надходжень грошей, для тих буде, ну, зміни, якби. Це, знаєте, ще буде чого казатися? Тіньовий бізнес. Тіньовий бізнес. Вони зосередяться на тіньовому бізнесі. На тіньовому бізнесі. Звідки прийшли гроші? Тобто це буде от якась така от, якби от якщо в цей напрям вони зосередять увагу, то хай буде тіньовий бізнес. Тіньовий бізнес. Але не з простої людини навіть 20 тисяч гривень, вибачайте, на сьогоднішній день це нормальна зарплата або навіть і маленька. Того, що якщо в сім'ї, наприклад, один здобуває гроші і там двоє-троє дітей, мама не працює, наприклад, то що ці 20 тисяч для сім'ї? Тобто те, що не контролюється, будуть намагатися контролювати. Ну, цим нехай займаються. Дай Боже, цим нехай займаються. Якісь підводні каміння вони будуть шукати. Нехай вони з себе починають. В них там куча тих підводних бізнесів, підводних камінь і підкилимкових якихось протизаконних дій, отримання грошей. Рука руку миє, розумієте?
Кум, сват, брат, нехай з тих починають. З тих Гринкевичі вже почали. Ось нехай шукають таких людей, штрафують їх. От, а гроші нехай відправляють на наших ЗСУ. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Запрошую вас долучитися до мого телеграм-каналу, посилання в описі до цього відео або в описі до мого YouTube каналу. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!